Вітаю, друзі! Зараз в інтернеті багато шуму стосовно того, що українська влада домовляється з країнами Європейського Союзу щодо продовження захисту українців, українських біженців в країнах Європейського Союзу. Так? І я сьогодні хочу з вами поспілкуватись на цю тему. Чи варта ця новина такого розголосу, такого шуму, який вона створила, що дійсно очікує українців в найближчому майбутньому у країнах Європейського Союзу, і чи будуть країни Європейського Союзу змінювати чи продовжувати цей тимчасовий захист для українців у 2025 році, вибачаюсь, так, хочу вам нагадати, що на сьогоднішній день ця директива працює до весни 2025 року. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця. Друзі, перш ніж я перейду до теми цього ролику, я хочу вам нагадати про необхідність донатити, підтримувати ЗСУ. Так, ЗСУ – це остання надія на те, що українцям буде куди повернутись. Так, остання надія на те, що Україна продовжить своє існування як незалежна країна. Я також хочу вам нагадати, що особисто я збираю гроші для того, щоб придбати обладнання для спецпідрозділу. Якщо ви хочете придбати це обладнання разом зі мною, посилання в описі до цього відео. Якщо у вас немає можливості задонатити гроші, будь ласка, ваші вподобаєчки, ваші підписки, якщо ви ще чомусь не підписані, і ваші коментарі допоможуть також придбати це обладнання. А гроші від монетизації цього ролику також підуть на покупку цього обладнання. Ну а ми з вами давайте зараз повернемось до теми цього відео. Що стосується перебування українців у країнах Європейського Союзу. Подивіться, будь ласка, цей коротенький ролик, і після цього ми з вами продовжимо.
Week we had a honor to welcome Mr. Zelensky in Tallinn, and he said very clearly, they need men. They need more men because thousands of men have died, also from the Ukrainian side. But in Europe, we have almost 800,000 Ukrainian men who have illegally, breaking the Ukrainian laws, escaped from Ukraine as a cowards. And we need to help Ukraine with those men and also with the military aid, that they will not die in Ukraine, that they will fight for Ukraine and they will win this war.
Please come to the end.
Thank you so much, but it was an important point, I think.
Друзі, стосовно того, що очікує українців в країнах Європейського Союзу досить скоро, так, в наступні буквально пару років, я вже розповідав декілька разів в моїх відео.
Треба бути або зовсім неадекватною людиною, або зовсім наївною людиною, щоб вірити в те, що країни Європейського Союзу зацікавлені прям залишити всіх українців у себе і будуть робити все можливе і неможливе, приймати якісь додаткові закони. Хочу вам нагадати, що зараз українці знаходяться під параграфом, так, який дозволяє українцям знаходитись під захистом в країнах Європейського Союзу максимум 3 роки. Так? Тобто цей захист надається на один рік, потім він продливається, потім він ще раз продовжується, і зараз кінцева дата це буде весною 2025 року. Я також хочу вам нагадати, що більшість країн Європейського Союзу вже або скасували повністю різні грошові підтримки для біженців з України, так, різні пільги, які отримували українці на початку, коли вони тільки переїхали. І все більше і більше йде до того, що українцям для того, щоб залишитись в країнах Європейського Союзу, треба буде працювати, не просто працювати, а працювати на роботах, де за них будуть замовляти якесь там, будуть давати їм спеціальні листи для того, щоб українці змогли перейти на робочу візу, так, звичайну робочу візу. Всі ті, хто пишуть і думає, що ми тут стали інвестицією, чомусь вдруг українці стали невідомо звід чого, стали інвестицією для країн Європейського Союзу. І є багато в моїх, подивіться в коментарях до моїх відео, є багато таких українців, які вірять в те, що вони чомусь інвестиція <laughs> якоїсь країни Європейського Союзу, та вони та їхні діти. Все це дурниця, українці не є нічиєю інвестицією. Українцям зараз дозволяють, звісно, перебувати в країнах Європейського Союзу. Це чисто з гуманітарних питань, так, щоб люди були захищені. Як тільки в Україні будуть такі зони, де буде безпечно, то українців будуть повертати. І зразу хочу відповісти на дуже таке часте питання, що значить повертати? Людина це тобі що? Це скот чи що? Хто це і як це буде робити? Ніхто не буде українців депортувати. А я ніколи і не казав про те, що українців будуть депортувати. Я завжди казав, кажу і буду казати, що українці будуть їхати додому, повертатись за свій кошт, так, за свій рахунок. Ніхто не буде депортувати. Українцям просто відмінять статус і все. У вас не буде ані медичної страховки, ані можливості піти на роботу працювати, нічого не буде, все скасують. І тому люди будуть вимушені просто купити собі квитки на автобус чи на літак, чи що буде працювати, і їхати собі до України. І, звісно, українська влада веде Такі дискусії з країнами Європейського Союзу, щоб мати змогу повернути людей назад для того, щоб люди могли працювати, так, і сплачувати податки, і будувати економіку країни. Стосовно того відео, яке я вам поставив, так, спочатку, це виступ євродепутата, так ось все частіше і частіше від різних депутатів, від різних міністрів в країнах Європейського Союзу лунає ідея, що в країнах Європейського Союзу знаходиться дуже багато чоловіків, українців, які б могли піти служити в армію. Так? Тобто цей євродепутат сказав, що в країнах Європейського Союзу знаходяться більше 800 тисяч українців, чоловіків, так, призивного віку, які потрапили в європейські країни незаконно, нелегально. І те, що пишуть українці там в коментарях, що значить нелегально, що значить незаконно, то і значить нелегально воно і є нелегально, так, незаконно воно і є незаконно. Чи це перепливали через річку, чи це купували якісь собі там незрозумілі справки, все це відомо і все це буде відомо, так? І все це все частіше і частіше лунає з різних куточків із різних країн Європейського Союзу. Отже, треба бути готовим до того, що українцям, які не зможуть зачепитись там, де вони зараз є, не зможуть перейти на якийсь більш-менш зрозумілий статус, а не так, що вони знаходяться зараз під цим захистом, так, тимчасовим захистом, таким українцям прийдеться повертатись додому. Отже, друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки. Чи це така прям велика новина, що українська влада проводить такі дискусії з країнами Європейського Союзу? Звісно, ні. І ці дискусії, ця комунікація, вона почалась з перших днів після того, як масово українці почали виїжджати в інші країни. Тому що, ну, всі чудово розуміють, що в Україні потрібні люди, так, щоб захищати Україну, щоб відбудовувати Україну, і ніхто не буде це робити замість українців, так. Це перше. Ну і знов-таки, тільки зовсім наївні люди вірять в те, що таких не було, такої комунікації не було, і це зараз з'явилось незрозуміло звідкиля, так? Чи будуть країни Європейського Союзу відправляти українців назад і не будуть продовжувати ці захисти? Я впевнений, що так. Просто після того, як закінчиться термін дії теперішнього захисту, весна 25-го року, скоріше за все, якщо в Україні буде навіть така ситуація, як зараз, то, скоріше за все, європейські країни не будуть вже нічого продовжувати, і українцям треба буде повертатись. Чи будуть українці відловлювати і депортувати? Звісно, ні. Так, просто скасують всі підтримки, всі можливості, і українці будуть саме купувати собі квитки і повертатись, їхати за свій рахунок в Україну. І хто зможе так зараз Найцікавіше, хто зможе залишитись там, де він зараз є, хто зможе реалізувати свою мрію, якщо в нього така мрія, так? Це, звісно, ті, хто зараз працює, так? Або зараз знайде роботу, буде працювати на нормальній роботі, буде сплачувати податки, і хто зможе отримати робочу візу. Всі, хто сподівається і далі сидіти на дотаціях, на виплатах, і що так воно буде назавжди, таких людей чекає розочарування досить вже скоро. Так, і такі люди точно поїдуть назад. Друзі, я ще раз вам нагадую про необхідність підтримки ЗСУ. Так, ще раз вам нагадую про необхідність донатити. І якщо ви хочете придбати разом зі мною спецобладнання для українського спецпідрозділу, посилання в описі до цього відео. Я також ще раз хочу вам нагадати про важливість ваших вподобайочок, щоб якомога більше українців побачили це відео. І я знаю, що мої відео змінюють підход до життя українців. Не так багато українців, як хотілося би, але я отримую повідомлення, отримую імейли, в яких українці пишуть мені дякую. Ну і також є багато коментарів таких, так, де українці пишуть мені дякую, мабуть, ти правий, і ми починаємо змінювати наше життя. Так. Я також нагадую вам про важливість ваших коментарів. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте щодо продовження захисту після 25-го року, що Європа запропонує українцям або чи нічого пропонувати не буде. Так? Ну і також нагадую вам про необхідність підписочки на мій канал. До речі, ваші вподобаєчки, ваші коментарі і ваша підписочка також допомагають ЗСУ, тому що гроші від монетизації цього відео також підуть на закупку цього обладнання для хлопців, так, для ЗСУ. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!